Всіх вітаю з магазина Sinsay. Я такої кількості курток ще в житті своєму не бачила. Вони їх викладають і викладають. Я вже чекала, коли все це розгрузять. Причому прийшли жіночі новинки багато, чоловічі, відділ для підлітків, дуже багато курток. Ну, всього прям, я не знаю. <laughs> Я вже тут, знаєте, скільки часу провела, щоб вони все повикладали. Так, починаємо огляд з магазину Sinsay. Буду показувати відділи для всіх. Чекала, щоб дівчата розгрузили всі новинки. Зараз повезуть усі ці куртки для підлітків і для дітей. Також які класні жіночі куртки поприходили. Причому, гляньте, почну <laughs> прямо з цього. Я просто цю куртку бачила на манекені у них, на сайті чи десь в мене реклама вийшла. Я думаю, чому я таку ніколи не бачила? От цей колір. Вона так класно виглядає, вона на ній так чудово виглядала, причому вона тепла, така коротенька, гарно зроблений манжет, в срібному кольорі ця змійка, дуже стильно на ній, коротше, вона була, на цій картинці. І отак вона затягується внизу, змійка і кнопки. Красивий колір у куртки. Так, коштує вона 899 по 2XL. Вона зимова, тепла. Цю зараз візьму, приміряю. Мені так вона сподобалась. Також новинка, це тільки завезли, гляньте, який колір красивий. Не знаю, чи камера передає, він не зовсім такий, як і капучино, а ще трішки гірчичного. Ось тут як стічкою зроблено. От бачите, як воно гарно тут тримає форму, затягується. Капюшон такий широкий. Так, на рукавчику тут резинка, змійки на карманах, тут змійка і кнопочки. Також, ну, супер, подобається. Це куртка коштує 1299 по розмір 2XL. Ну, куртки всі у них полієстер. Тут дивитись нема сенсу. Отакі куртки гарненькі їм завезли сьогодні. Куртка коштує 1399 гривень. Капюшон як подвійний, такий розкішний, широкий. Колір капучино. Гляньте, затягується ось тут. Ще так шарудить приємно, і довжина класна, і ширина. Мені ось взагалі дуже сподобалась модель цієї куртки. Прям супер. Зимова, така тепла, тепла. Відчувається, що тут як котон, і дивіться, і кнопки, і змійка попереду. По-перше, вона хоч і тепла, але зручна і не важка. Так, розстібну, покажу, як воно виглядає, щоб було зрозуміло. Гарна, класна куртка. Дуже гарна стильна куртка прийшла з ременем. Дивіться, довжина така нижче коліна. Оцей відстібається в неї воротник. Взагалі класна, класна. І манжетик гарно так зроблений. Приємна на дотик. Вдала модель, скажімо так. І така куртка коштує 1500 від 2XS по 2XL, але і така ціна, не завжди вони ставлять на куртки. Якась вона особлива, мабуть. <laughs> Гарненько виглядає. Так, відійду, трішки покажу. Ну і ще ось такі куртки, вони прям на пуху, пух всередині. Куртка жіноча, ну, десь буде нижче колін. Золоті тут змійки, золоті кнопки. Хто на них повідривали ціну знову? Я не знаю, що це таке з людьми. Ось є цінничок. Так, 1499 ціна. Ну, не знаю, з якого по який розмір іде. Тому що все повідривали. І так манжет вшитий. Таке пальто прийшло бордове, тож було якесь коричневе, чорне, от саме довге, дивіться, під пояс, тільки бордове. За 1500 є по розмір 2XL. Класно, стильно виглядає, такий вишневий колір. І за ним рожеве, але воно також новинка, не було, глянь таке. Щось було по типу беж, да, схоже. Так, на два ряда гудзиків. Скільки ж таке коштує? 999 є по 2XL також. Такі гарні штани прийшли, такі по типу як вільветові чи велюрові, чи все одночасно. Так прям переливаються, теплесенькі. Так, є до них? Ні, до них немає такого верха. 599 є по розмір XL. Хочу глянути, що в них за склад. Ну, колір класний, ще й переливаються, і модель мені подобається. Таке у них в складі тільки поліестер і 3% еластан, але вони от приємні. Широка ця резинка попереду, мені подобається, як виглядають. Гарнесенькі. Ще поприходили ось ці на флісі, в такому в бордовому кольорі. Подивилася зразу, як трішки кльош уже донизу, інша модель. Тут вони затягуються. І тут якраз 60% котон в таких штанах. Від XS по XL є. Також ще якась модель прийшла, зразу покажу. Там ще чорні прийшли, теж покажу. Ось такі wide leg модель, довгі, як і ці ж резинки, тільки вони не затягуються, карманчики. Вони йдуть на двонитці, не на флісі. Такі є по XL, 2XL розмір, 389 гривень. Бордові це такі ж, а чорні, гляньте, на флісі. А вони не на флісі, вони просто рівні, але такі, як щось це хтось сюди приніс, це як більш класичні. А, ось оці. Вони такі ж точно, як бордові, трішки донизу, як кльош іде.
Знову цінник хтось повідривав. Так, ціна 599, також по 2XL. Чорні і бордові, вони однакові. Жакети жіночі везуть і везуть. Прямо в цьому сезоні на них такий тренд. Ось ще в таких кольорах жакет, знову золоті гудзики. Ціна 799, є по 2XL. Такий він цупкий на підкладці, він як пальто начебто. Ну, також гарно виглядають, вони всі мені подобаються, як виглядають. А це штани приїхали, новинка, сірі, такі обов'язково поміряю, утеплені, відрізняються, да, від всіх. І як і класичні виглядають, як і спортивні, навіть більше, да, як то класичних, не знаю. Casual, називаємо так, 659 по 2XL розмір іде. Ну, ці якраз такі вже на зиму теплі. А оці от у них були гамаші чорні, хочу ще показати, ну як назвати, вони як лосіни, ну кому от зручно, внизу йдуть з такими резинками фіксуючими, щоб не спадали з ноги. 459 від XS по 2XL. Колір бежевий. І такі ж є чорні, я вже показувала в якомусь огляді, просто цей колір ще прийшов. Вільвети також прийшли, а були до цього я показувала в Вайкікі, вже їх багато. Тут модель, мені здається, просто рівна, да? Не кльош. Що це за модель? Фла. А, ні, це кльош, значить, якщо це фльор. Так, ціна 699, ну трішки такий буде. Від 32 по 44 я маю на увазі, трішки буде цей кльош. Це тільки зараз їх повісили. Були ці тільки, я роздивлялась светри, укорочені з ведмедиками. Гарнесенькі, приємні. Зараз гляну, який, до речі, склад. І в цьому светрі хочу глянути, і в штанах. 659 від 2XS по XL. Ну, гляньте, який малюночок, взагалі класний, да, светр такий коротенький, але стильно виглядає. Приємно підібрані кольори, малюнок. Тут акрил 67%, інший поліестер, от приємний він на дотик, дуже гарнесенький. А тут взагалі оці вільвети, це 97% котон. Дивіться, тут кишеньки попереду, гарнесенький, красивий колір і 3% еластан. Так, манекени вдягнуті, особливо нічого нового на них не вдягли, але можна подивитися, як оці штани в рубчик виглядають за 659, є в різних кольорах. Ось із нового. Так, це що у нас таке цікаве? Ось, слухай, таке цікаве. Це що, шапка з шарфом? Зараз вдягну вам і покажу. Гля, клас. 339 гривень шапка жіноча. Така класна, зручна, ще отакі кармашки тут є. Ой, кармашки кажу, це як рукавиці. Слухайте, прикольна яка. І причому вона отак зручно вдягається, така теплесенька, як шарф. Дуже зручно і нічого воно тут не заважає, ці рукавиці. Коротше, класна модель. Вообще цікаво, да? Який капюшон. Коли ви без капюшона, то це треба брати і вдягати. 359 гривень. Якби не ці вушки, знаєте, мені не, ну, під мій вік якось Не дуже. Гляньте, вона ще вивезла скільки светрів. Ой, який красивий. Можна я візьму, будь ласка. Кофта така, ух ти, клас. Красивий светр прийшов, вона мені його не розрішає брати. <laughs> На гудзиках м'який і в смужку. Каже, будемо ще звіряти ціну. 699 гривень. Бачите, скільки всього їм приходить? Светри з паєтками, є в білому кольорі. Так, прям паєтки різнокольорові нашиті. Ціна 699 по XL. І ще такий сірий також гарно виглядає. Ціна 699. Яка акція сьогодні почалася по всім магазинам Sinsay. Ви купуєте на 1000 гривень, а їй получаєте 250 гривень на онлайн-покупку. Вам треба потім завантажити, якщо немає вашого додатку, і в ньому з'являться ці 250 гривень. Так, переходили сукні. 659 гривень. Є по 2XL, такі як замшеві, мені здається, це вже як святкові. В двох кольорах, бордова і ось така як бежева. І це як сукня-балон, внизу на резинці. Гляньте, два види шарфів, такий бежевий і чорний, пухнастий. Ціна 339 гривень. Ну, цей колір приємніший. Прийшла різдвяна колекція. Ось такі светри, вони як блискучі, бачите, з паєтками. М розмір, коротенький рукав чомусь на мене 699 гривень. В складі є вовна 4% і 27 акрил, все інше поліестер. Він симпатичний, красивий, тільки короткий <laughs> рукав на мене. Оці штани це з нової колекції, зараз їх окремо зніму, шубку покажу. Шубка поліестер 100%, коштує 1000 гривень. Взуття взяла приміряти на платформах, якраз під колір шубки, один в один підходить. Але треба брати більше розміром. Я взяла 39, ось оці не так зручно сіли, як я оті біленькі в минулому випуску міряла, то взагалі ідеальні. Ну, штани нічого, так, зараз також зніму, покажу. З цією шубкою мені все подобається. От. Тільки що короткий рукав в цьому светрі. Хочу просто показати, як ці штани виглядають. Вони йдуть на резинках, оце розмір М. Ну, може, якщо б трішки довші ноги в мене були, то було б краще, чи більш високу платформу. І в них там також акрил є, 699 гривень, щось 20% поліестер і 4% вовни. Ось цей светр показує. Може, так і задумано, що рукавчик не повинен бути довгим, ну, але паєтки красиві. Ще такий же є сірий. Да, приміряти речі дійсно треба. Ось оці джинси, вони на мене сіли просто жахливо. Да? Дивіться, вони коштують 799, 100% вовна. Все мені подобається, і ця деталь подобається, якось по довжині. Я не знаю, я їх підгортала, воно все одно некрасиво. Ну, Більше мене здивував жакет. Оце розмір М. 799, 100% поліестер. Гляньте, отак ви замовили на сайті. <laughs> Нічого собі. Він як, ну, це ж хіба це М чи це така модель? Ну, зараз я застібну, але мені в ньому незручно. Мені б хотілося б більшого розміру, щоб він був. Ну, маленький на мене, ні, не годиться. Треба брати на розмір більше. Ну, футболочку покажу, от вона мені сподобалась. Футболка мені сподобалась, вона така як утеплена. Ну, я маю на увазі, що більш така, як товста, прям як начебто вона двойна. Приємний колір, просто під щось, під верхній одяг втягти, 329 гривень. Тут є віскоза і поліестер напополам. Ну, поки я чекаю, коли вони їх відвезуть, я тут вам буду показувати. Куртка 659 гривень. Ось такі куртки від 74 до 98 прийшли на малюків. Вони на флісі, знаєте, як спортивні, по типу як на лижах кататися. А ці взагалі прийшли такі з хутром і з красивими вушками. Слухайте, таке хутро всередині приємне, м'яке показую, тому що тривога вже була і вже зачинялись, тому краще зразу показати. 699 від 68 до 98. Оця куртка тепла, вона ще йде з рукавичками. Слухайте, рукавички також всередині з цим хутром і вся куртка з цим хутром. Ой, яка вона класна. Зараз я її сфоткаю на обкладинку. Знову стильна куртка на малюків 799, дуже тепла. Тут вона як тканина всередині підкладка, а от зверху всередині капюшона хутро затягується. Така є від 98 по 140. І ще, знаєте, в неї от як така лейбочка тут іде, трішки ззаду довша. Поки так, дістаю тут по черзі всі новинки, показую. 659 гривень, всередині фліс. Слухайте, ну знову так симпотно виглядає, кишеньки, зелена змійка і вуші ось тут. Дісней написано, це із серії також Дісней. І ця за ціною, оця від 74 до 104 є, 659, ось так показує, як на спині ще Мікі Маус. Крута куртка для діток, взагалі супер виглядає. Куртка на хлопчику 699. Ой, яка класна така куртка з'явилась на хлопчика. Гляньте, в чорному кольорі. 599. Вона без капюшона, просто як хутро таке штучне. На хлопчиків розмір 98 по 140 прийшли джинси в коричневому кольорі, рівні донизу, просто на резинці. Ось так кишеньки за 459. Далі вільвети в бежевому кольорі. Тут фіксуються. Кишеньки є 459, 98, 140. Куртка на хлопців ось таким знову штучне хутро, воно ні, тут не відстібається. Всередині фліс, такий як стоячий тут воротник, кишені, розрізи по бокам. Гляньте, як вона класно зроблена. Ззаду взагалі красива також. Ось так, ззаду напис.
Напис оцей світловідбиваючий. Мені подобається модель. Не супер вона важка, така нормальна. 899, є від розміру 140 по 170. Тут куртки ось такі зелені, з кишенями попереду, кишені на липучках. Тут напис на цій штуці. Ого, так багато всього поприходило, слухайте. Ззаду показую, як виглядає. 899. Мені подобається, що манжет. Так, і вона по 170, від 140 по 170 є такий розмір. Ще куртка з цієї сторони. А ця, мені здається, чи пуховик, чи що. Ось така більш легенька, ага, застібки по бокам. Тут кнопочки і отак розстібається. Гляньте, гарно зроблена всередині ось ця вставка. Куртка коштує 899 від 140 по 170. Така подовжена модель. Скільки комбінезонів поприходило, 799, ось такими затягуються, як фіксуючі резинки від 98 по 140 з капюшоном. Ну, це от написано там для пригод чи для спорту. Так, тут що у нас ще такий капюшон, <laughs> кажу, комбінезон 899 від 98 по 128. Так, куртки тут розвішують. Якісь вже бачила, які ні, 799 від 98 по 140. Мені подобається, як вони таке збоку маленькі розрізи зроблені. Приємно виглядає. Така синя куртка, от я її показала там на початку. Худі різноманітні з капюшоном. Є чорні, а ні, от з капюшоном тільки ось оцей колір показую. Ціна 239 від 98 по 140. Це щось як декілька позицій. Так, три в одному. Світшот, він іде на фліски, 389 гривень. Ну, мабуть, такі ж розміри від 68 до 98. Ні. І тут все якось впереміжку. Дві худі, дивіться, з капюшоном. Ось оцей колір прикольний, да? Ззаду який. Ціна 399 з 98 по 140. Ну, це звичайний, не на флісі. І ще й на змійці. І цей на змійці, і перший, да, вони обоє на змійці, що зручно. Прикольний костюм спайдермена, штани чорні, Марвел напис, а тут як намальовано, що це людина-павук, щось таке. Так, за дві одиниці ціна 599, від 98 по 140. Якось так вам покажу, щоб хоч трішки було зрозуміло. Так, на хлопців штани приходили по 219 гривень, написано Марвел, тут якийсь малюночок, малюночків багато.
Вони на флісі йдуть. Так, такі штани непогані, до речі. Коштують вони, ой, розміри з 98 по 128 за 219. Багато є зелені, є чорні. Або за два пака. Ну, це вже такі, мені здається, як були, да? З малюнком, з футбольним м'ячем 389. А що тут іще чорні? Покемон також, мабуть, були з покемоном. Ціна 389, оці чорні дешевше. Дублянку покажу, поки він так довго розвішується все, вже сюди викатили. 699, це дубляночки на дівчат поприходили. Вони є від розміра по 100. Дублянка на дівчат є по 140 розмір. Мені подобається, як вона виглядає. Гляньте, по-перше, подовжена, капюшон всередині хутро і в капюшоні хутро. Зараз перевірю. Так, бачите, всередині також хутро, така як вільний крій, просто обрізана, стиль. Ой, на дівчат так багато всього цікавого. Глянь, така шубка. Зроблена модель, як начебто це сорочка, чи денім піджак, чи як дублянкою. Класно, що так форму тримає, така вона цупкенька. А вона, мабуть, двохстороння. Там всередині я відчуваю, як дублянка. Зараз глянемо, дивіться. Так, вона двохстороння, як я вчора приміряла в Вайкікі. Можна як дублянку носити, а можна як шубку носити, да? А може і ні. Якось так схоже. Так, куртка дівоча 459 замість 799. Це, виходить, я її не бачила, а вона вже була, вже зі знижкою. А ця дублянка, я взагалі таку не бачила. Красивий колір, асфальт, взагалі дуже красивий. Це хутро всередині таке штучне. Ну, красивий колір 899 від 140 по 164. Ця взагалі стильна, красива. Багато їх там висить. Ще ось такі, як також зі штучного хутра, з капюшоном. 899 від 140 по 164. Оці вже були, мабуть, із того, що їх розібрали, вони як екошкіра, взагалі стильні. Чи в такому кольорі були, чи в іншому. Мені подобається, вони такі як матові, класні, 799, є від 140 по 164. Так, вона по бокам затягується, я зі спини показую капюшон. Оця екошкіра, вона м'яка, взагалі красивий колір, красива куртка. І ще на дівчат привезли, гляньте, які прям довгі, блискучі. Багато їх так розвісили. Показую. Така куртка прям довга, мабуть, буде, я не знаю, ну прям до черевик. Хто любить такі довгенькі, чи трішки вона завужена донизу. 899 від 146 по 164, а це розмір 164. Ну, в принципі, нормально тоді буде, да? Просто це як я взяла найбільшого розміру.
Така красива куртка, мені здається, це більше як спортивна, як на лижах кататись. Тут резинка внизу, ну да, так, схоже все. Модель так зроблена. І капюшон всередині з цим малюночком. Куртка, так, да, це для спорту по типу. 899, є по розмір 164 від 140, і до неї є ще штани ось такі теплі. Якщо попадуться, покажу вам. І тут світовідбиваючі в неї такі зроблені смужки. Гарна, стильна, красива. І такі куртки також новинка. Слухайте, ну вони попривозили, все так і не покажеш за один раз. Це я прийшла, чекала, чекала, вони повикладали все. Куртка, тут хутро всередині, хутро зверху, от, до речі, тут воно відстібається, кому не подобається. Вона рожева, блискуча. Так, на дівчат. Всередині вона просто на підкладці йде, не хутро, хутро тільки на капюшоні. Ціна 999 гривень. Хочу глянути, по який розмір. Бачите, тут змійка, так вона написано, що підходить на великий дощ ця куртка. І ціна 999, є від 140 по 164, а як в неї так хутро, мабуть, до середини сюди доходить, да? Ага, до середини, бачите, далі не йде. І поруч ще покажу вам, це, мені здається, як чорна, точ-в-точ, да, куртка, що тільки красивіший колір, ну, приємніший. Чим зараз підійду, гляну, скільки ціна на чорну, бо відірвали. А, ні, тут є, ну це ні, це не вона. Я не знаю, так люди відривають цінники. Зараз глянемо. Це ж точно така, як оця чорна. Так, вона. От, нагадую ціну 899 гривень. Ой, гляньте, яка жилетка красива, 599, дуже тепла. Яка екошкіра стильна. Така є від розміру 140 по 164 на дівчат. Стильно виглядає, класно. Сукня 339 гривень. Яка ж краса. Дуже красиво. Є від розміру 98 по 140. І штани, як спортивні, по 659 утеплені. Бачите, ось все зроблено, як вдягати на ці лижні боти. 659, є по розмір 128. І там намальовано, що до неї є верх. Або на таких, як підтяжках, також штани. 699. Ой, багато попривозили комбінезонів, ще такі штани. Куртку покажу, бо на лижах не всі поїдуть кататись, а куртки потрібні всім і скрізь. 799 по 140 від 98 розміру є. Ой, ще такі квіткові, прям малюнки. Ніколи не бачила, щоб взиму такі робили малюночки, як весняні. Тут капюшон іде з Не відстібається, мені здається. Ні, не відстібається це хутро. Всередині капюшон йде на флісі. І всередині самої куртки також іде фліс. 699 гривень, є від розміру 98 по 140. І ще одна куртка також класно виглядає з цими, ну слухайте, як вони придумали, що це ще якась вірьовка тут висить. Легенько змійка відкривається, прям з таким хутром приємним всередині. М'якусінька, от хочу вам прям передати, яка вона м'якенька, 899 від 98 по 140. Що це таке ось тут? А, клас! Гляньте, до неї йде сумочка в колір в колір. Тут вона навіть так кріпиться і як можна пристібнути. Це супер просто модель, красива. Такі світшоти гарненькі. Написано по 339 гривень. Вони йдуть як на флісі, м'ятного кольору, дуже приємно виглядає. Сподіваюся, що цінник є. Цінник 219 гривень дійсно. А тут 339 навіть від 140 по 164. Є з малюнками різні. Так, тут прям резинка на рукавах, я не знала, з ведмедиком. 459 гривень від 140 по 164. Гляньте, красиво зроблено. Так стильно вдягли цих манекенів. Ось жилетка за 459, як хутро, вона йде з капюшоном, це я вже колись показувала. А тут куртка, рожево-бежеві кольори на дівчат 659 гривень. Штани такі вільветові, тепленькі, треба глянути, скільки вони коштують. Так, тут штани по типу як спортивні, але більше форма як лосіни. Одні в горошок, одні рожеві, на флісі, 339 за дві пари. Ага, це вільвети такі на дівчат, широкі 269, це від 98 по 140. Ага, ні, це на іншій дівчині вдягнуті ось такі штани за дві пари чорні, як в рубчик жаті. І ось такі бежеві 389 від 98 по 140. А де ж ці штани, що на... Ось вони. Гляньте, вони є класні ці вільвети, вообще такі приємні. Є бежеві і рожеві, як сердечко. Так, ось ці вільвети, а ось хтось їх дістав, 339 гривень від 98 по 140. О, а тут вообще як стильна сумочка, прям на ремені прикріплена, гляньте, зроблена штучного хутра, ремінь так фіксується, блискуча перламутрова. Ой, ну дуже красива, дуже красива, прям куртка на дівчат. Ось така куртка 799, на великий дощ підходить, написано, є від розміру 98 по 140. Це на малюків стільки попривозили цих комбінезонів. Дуже багато. Ось такий Мікі Маус я не бачила, не показувала. Глянемо, скільки коштує. Так, Мікі Маус 799.
Тут є також золоті з хутром, такий м'якесенький, з таким ременем, 799. На малюків розміри йдуть від 80 по 98. Ну так, я комбінезони просто проведу, покажу, є різні кольори. А тут вже куртки. Ось таку ми не бачили. <laughs> Гляньте, в горошок. Також з цими класно зроблено, з рукавичками йде модель. І всередині тут фліс і хутро штучне. Ні, тут штучне хутро скрізь зроблене. Так ось прикрашено. За 659. Ну, розміри, ні, тут розміри йдуть з 68 по 98. Ще ось така десь вже була. Це на з флісом була? Ні, а це вже з хутром прийшла. Також гарненька, ще й гляньте, як тут вона прикрашена. Красиво на малюків, на дівчат. Така куртка, така куртка. Скільки? А ось є цінничок. 659. Також цікаві моделі, прям красиві на дітей. Дуже багато всього поприходило. Я буду закінчувати цей огляд. Вони його викладають і викладають. І людей багато, і черги скрізь, і працівників багато. Ну так, більш-менш все показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Нагадую, огляд я робила в найбільшому магазині Sinsay на півдні України. Адресу, як завжди, залишу в описі під відео. Дякую, що дивитесь. Всім пока.